Я бажаю всіма вами сказати слава Ісусу Христу за такий гарний час, можливість. Хоча там, де ми проживаємо і служимо, складна ситуація, ми е, самі родом звідси, дружина моя з Рівного, я з Білої Криниці, але дев'ятнадцять років тому я поїхав на Сумщину і там проповідую по цей день Слово Боже. Ми жили під кордоном сім кілометрів. Наше село називається Юнаківка. Але так як стався напад, то ми переїхали за п'ятдесят кілометрів від кордону в інше село. І в цьому іншому селі теж проповідуємо вже про Бога, робимо зібрання в нас вдома. А в Юнаківці як служили, так і служимо. І там, звичайно, дуже небезпечно. Вже за цей час війни п'ятнадцять керованих авіабомб у наше село прилетіло. Я думаю, що снарядів, мабуть, вже й не рахують, їх дуже багато прилітає. І гради, і ось буквально вчора теж був приліт біля будинку молитви до сусідів. Ось вже багато будинків зруйновано. Теж тиждень назад дідусь і бабуся йшли із будинку у літню кухню пообідати. І дідусь ще був в хаті, бабуся вже доходила до останніх дверей, щоб на вулицю вийти. І в двір прилетів град, снаряд з граду, і літня кухня, в яку вони йшли обідати, просто згоріла. І дід каже, ну декілька секунд, і вже бабусі не було би. Такі, такі реалії, але люди, хтось виїхав, хтось залишається жити в таких обставинах, вже якось звиклися. Була така милість Божа біля мене по сусідству, жили військові, і шахед впав на їхній будинок, просто в центр будинку. Впав, але, але він не взірвався, тому що його та бойова частина якось перед тим, як впасти, від, відлетіла від нього і полетіла далі, а сам, сам двигун впав на, на будинок, де жили військові, і, і вони залишилися всі цілі. Ну, це просто чудо Боже, милість Божа така. Да. І таких милостей ми бачили вже немало. Ось одна жіночка, яка цього року приймала в нас водне хрещення, неділя, я з нею спілкуюся по телефону, і вона як закричить, кажу, що трапилося? Каже, щось прилетіло. Просто до неї перед двір на дорогу прилетів снаряд. Інша жіночка, яка теж прийняла цього року водне хрещення, теж на вулицю перед її хату, тільки трошки в стороні, прилетів снаряд за два метри від її кози, яка паслася, кози не стало. І я кажу, а в них троє дітей, вони були всі вдома. Я кажу, це ж теж чудо Боже, що ви могли би бути в той момент просто на вулиці, десь води принести козі, але так було, що вони були в будинку і всі залишилися живі. І це чудо Боже, що вже до нас стільки було прильотів цих військових знарядь, але ніхто не загинув. Нікого навіть, ну там були якісь невеличкі поранення людей, такі невеличкі поранення. <clears throat> А так всі люди залишилися живими, здоровими, це велика милість Божа. І люди це вже навіть починають бачити і казати, тому що по інших селах сусідніх там приліт і вже мінус два або більше. А в нас ось, ось так, і вони навіть кажуть, мабуть, того, що ви тут молитеся, збираєтеся, і як до війни люди не хотіли приходити, то війну почали тільки приходити, хоч небезпечно дуже. В нас от в радіусі будинку молитви, в радіусі, може, там чотириста метрів, вже не знаю, скільки було прильотів, а наш дім цілий, і люди це помічають. І буквально останнє зібрання, коли ми сюди вже їхали, я починав зібрання, проповідую, вікно відкрите, тільки прочитав текст, ще не встиг його пояснити, і тут як щось шарахнуло неподалік. Я не знаю, що робити. Жіночка одна невіруюча каже, стає молиться, і прямо на коліна і молиться. Ну і ми вже за нею. І така була гарна, звичайно, молитва, що, що в мирний час такої молитви важко досягнути. А от в таких умовах і, і люди все рівно йдуть. І буває так, вів одну бабусю до машини, воно як десь близько розірветься, і страшно, самому моторошно. Але так як люди живуть, і ми мусимо там бути і там служити, і це просто милість Божа. Правда, в нас загинуло на початку війни двоє людей. Вони сиділи під магазином, випивали, троє їх випивало, і почався обстріл, вони проігнорували, не хотіли втікати. І вже не з першого разу, бо вони прицільно по магазинах стріляли, і вже не з першого разу, але був приліт просто біля тієї бесідки за метр, де вони сиділи, і двоє з них загинули, а третій залишився жити. Я його допомагав транспортувати в лікарню і навідував його там, він був важко поранений, дуже зловживає спиртним. І коли вже він ожив, так би мовити, почав ходити, я кажу, дядько Петя, прийдіть в церкву, Богу подякуйте, це ж чудо Боже, за метр від вас розірвався снаряд, і ви залишилися жити. Він каже, ніколи. І мені прикро було це чути, але ще більше було прикро почути, коли через якийсь час він почав гнати горілку. Я його зустрів на вулиці, кажу, я про вас таке почув, мені аж не віриться, але чи то правда, що ви почали таким займатися? А він каже, та я ж людям добро роблю, бо всі по сімдесят продають, а я по тридцять п'ять. І от я думаю, вже так голосно, як цьому чоловіку Бог сказав, і він не зрозумів, то, здавалось би, ну що ще треба? Оце бентежить, що в такий критичний час люди не чують, люди не розуміють, люди не змінюються. Хто крав, краде, хто матюкався, матюкається. І як один чоловік сказав, каже, я не п'ю, але як закінчиться війна, я вип'ю. І боюся, що він не один такий.
А ті, які п'ють, як закінчиться війна, скільки вип'ється горілки в той день? І кожного року на День перемоги буде таке саме святкування. Хіба Бог цього хоче? Тому ми вже десь зараз більш навіть не стільки кажемо, Господи, зупини цю війну, скільки кажемо, Господи, дай, щоб люди змінилися. І як люди зміняться, то Бог миттєво зупинить. Йому ж не важко це зробити. Але оця проблема, що не хочуть люди каятися, не хочуть люди змінюватися. І коли ще е, я вісімнадцять років тому приїхав в це село Юнаківка, і там православна була Київського патріархату, Московського патріархату, е, адвентисти збиралися, так звані свідки Єгови збиралися. Ну і ми приїхали. І відповідно в селі, коли так багато деномінацій, людям дуже важко зорієнтуватися. І люди кажуть, яка сама правильна віра. <clears throat> І один такий момент мене надихнув написати цей вірш, коли одна бабуся, про яку я знав, що вона теж займається самогоноварінням, і потім, коли прийшло водохреща, і вона із священником ходила, хати освячувала, вона носила те відеречко свяченою водою, а священник освячував. І я кажу, бабушка Маша, як ви так можете оце поєднати одне з другим? Мене це ну, так здивувало, я не міг подумати, що, що так легко люди можуть святе з грішним плутати. І я написав такий вірш «Найправильніша віра». Він не говорить про те, що от там п'ятидесятники, чи баптисти, чи православні – це сама правильна віра. Сама правильна віра – це ті, які щиро служать Богу згідно Євангелії. Так само, знаєте, як автомобіль. Ми не можемо сказати, що це автомобіль, а це не автомобіль. Сів, поїхав, значить автомобіль, правда? Головне доїхати. Коли нас зупиняють хтось на дорозі, не, і коли зупиняє, то не питає, а яка у вас машина? А з якого вона року? А ви їздить вмієте? Сідають і їдуть, правда? Їм треба доїхати. І от церква – це десь той автомобіль, яким ми можемо доїхати до Царства Божого. Правда, якщо ми сядемо в автомобіль, а водій скаже, що в мене тормоза не працюють, ми, мабуть, не схочемо сідати, ми вийдемо, да? Так от, коли в церкві тормозів немає, ну, краще в таку церкву не ходити. Тобто церква – це, це той засіб, якщо можна так сьогоднішнім порівнянням сказати, яким ми можемо потрапити в Царство Небесне.
Як він називається? Чи це Опель, чи це Мерседес, нам не принципово, нам треба потрапити у ціль. І вірш «Найправильніша віра». Сьогодні, в двадцять першому столітті, є безліч різних храмів та домів, що аж виблискують у розмаїтті, і ходять люди, хто в який схотів. Та все ж таки хвилює запитання, яка ж найправильніша віра з всіх? Чи та, що давня, чи, може, остання? І що робити можна, а що гріх? Основа віри в Бога є єдина. Це книга Біблія, Новий Завіт. Якщо її читатиме людина, пізнає правду про духовний світ. Одна є віра, так гласить Писання. Бо ж й один Господь над нами є. Вона приходить через покаяння і прощення, яке Ісус дає. Віра в Христа, що був за всіх розп'ятий і в тяжких муках на хресті вмирав, хоч сам не був ні в чому винуватий. Просто за нас життя своє віддав. Це не релігія або обряди, закладені з дитинства від батьків, а корисні євангельські поради, що роблять вільними від всіх гріхів. Тому що віра без життя святого, а також добрих повсякденних справ не оправдає на суді нікого. Її Спаситель мертвою назвав. О, це не віра, коли п'яний тато дружину і дітей постійно б'є. І таких випадків дуже багато, хоч хрестик золотий на шиї є. Як часто чути, як із вуст виходять гнилі слова, прокльони і обман, дарма, що люди ті до храму ходять і носять лише назву християн. А скільки зараз у будинках власних женуть горілку, потім продають і споюють односельчан нещасних, та ще й говорять, Бога признають. О, люди, схаменіться і покайтесь, не віру поміняйте, а діла. Усім єством до Бога навертайтесь і не робіть нікому більше зла. Щоденно новий заповіт читайте і в точності старайтесь виповнять. Усіх любіть і ворогів прощайте, щоб миром нашу землю наповнять. Бо це ж і є найправильніша віра, коли за словом Господа живем. Якщо душа нелицемірна, щира, то будьмо певні, в небо ми війдем. Слава Богу! Я хочу, друзі, прочитати текст з Євангелія Луки, тринадцятий розділ, двадцятий, двадцять перший вірші. Це притча Ісуса Христа, приклад Ісуса. І знову сказав, до чого прирівняю Боже Царство. Подібне воно до закваски, яку бере жінка, кладе в три мірки борошна, доки не вкисне все. Ісус Христос проповідував дуже багато про Царство Боже.
Царство Боже – це коли є Бог як цар, а ми люди як піддані Його, Йому служимо, Він нас забезпечує, і нам з Ним добре. Як є різні країни, і в одній країні кажуть добре жити, в іншій погано жити. Але в кожній країні є керівництво. І Боже Царство – це Бог керує, Бог забезпечує, Бог встановлює свої принципи, свої правила, свої закони, а люди тішаться цим, живуть в цьому царстві, підкоряються Богові, їм так добре. Ну, бо якщо немає керівництва, якщо немає принципів, правил, законів, то це десь, мабуть, не знаю, як це назвати, це хаос навіть в якихось племенах, там теж якісь є свої принципи, може вони не прописані, але вони є. Якщо це сім'я, якщо там принципи не прописані, але вони теж там є, правда? Тато каже, щоб ти в десять годин не пізніше був вдома. Це правильно чи це неправильно? Це добре. Хтось думає, та я хочу жити без батьків, я хочу сам собі бути господарем життя, але це неправильно. І тому добре жити там, де є добрий цар, де є добрі люди, і де кожен знає свої обов'язки, свої функції. І тому Царство Боже це так само передбачає. Христос прийшов на землю, як ми вже чули, і приніс добру звістку, приніс інформацію про Царство Небесне, приніс це Царство Небесне на землю, щоб людям жилося добре. І щоб, живучи тут вже на землі в Царстві Небесному, ну бо ми люди, знаєте, як ми розуміємо, що Царство Небесне – це вже як помирає людина, і тоді кажуть, хай царствує, правда? Якось в нас так от десь закладено воно про це говорити тоді. А в Христа було не так. До Христа прийшли маленькі діти. Ісус каже, не забороняйте діткам приходити до мене, бо Царство Небесне належить таким. Бачите, кому Ісус бажав Царство Небесне? Не покойникам, а дітям маленьким. То хто неправильно розуміє, ми чи Ісус? Мабуть, ми. Бо якщо він, цей покійник, все життя пропив, прожив для себе, прогрішив, то вже скільки б ми йому не бажали Царство Небесне, він туди не потрапить. А якщо дитині говорить про Царство Небесне, направляти її до Царства Небесного, це добре, а це погане, то ця дитина проживе життя щасливо. І тут на землі вона буде під Богом, слухатись Бога, і буде добре їй жити. І вона однозначно попаде в Царство Небесне. І тому багатьма притчами Христос пояснював, що це таке.
І один із моментів, який Христос висвітлив у цій короткій притчі, як приходить до людини Царство Небесне. Або як людина в Царство Небесне приходить, до Бога як вона приходить. І він каже, що Царство Боже подібне до закваски. Ви знаєте, що таке закваска? Старші знають, молодші не знають. Не всі, може, знають, що таке навіть дріжджі. Ось. Бо якось я в А Т Б стою на касі, і чоловік переді, переді мною скупився. Три пачки цукру і спиртові дріжджі. Ось. На жаль. Колись дріжджів не було. І люди, щоб спекти хліб, мали із попереднього замісу залишити трішки тіста. Воно вкисає. І те тісто потрібно буде на наступний раз застосувати, щоб діжку нового тіста або е, муки з водою зробити кислою. Тому залишали завжди трішки закваски замість дріжджів. І Христос використав оцей практичний момент, щоб пояснити про Небесне Царство. В чому суть? Суть та, що невеличка порція вкислого тіста, цієї закваски, коли потрапляє в діжку із мукою, мука з водою, проходить якийсь період, година, дві, я не знаю, ви краще знаєте. І вся діжка робиться однорідною масою. Вкисає все, так сказав Христос. Всі це розуміли. А що це означає в духовному житті? Ви розумієте, до чого це сказав Христос? Що Він цим хотів пояснити? Він дав зрозуміти, що так як невеличка порція закваски впливає на цілу діжку, тут Христос каже, в три мірки борошна. Я не знаю, скільки це три мірки борошна, але так як я подивився, то одна мірка приблизно дванадцять літрів. А три мірки – це тридцять шість літрів. Ви такі заміси робите хліба чи ні? Це великий заміс хліба. Я не знаю, якщо це співпадає правдиво, то це великий заміс хліба. Невеличка кількість закваски може вплинути на тридцять шість літр борошна. Христос цим дає зрозуміти, що закваска – це Боже Слово.
І коли Боже Слово потрапляє в серце людини, починається процес. Добрий процес. Я вибачаюсь, бо є в Біблії декілька випадків, де закваска використовується в негативному значенні. Закваска як гріх, який так само впливає, який так само на інших поширюється. Але в цьому тексті закваска вживається Ісусом в доброму значенні, як Боже Слово. І коли ви прийшли в зібрання, скажімо, може вперше, ви почули небагато Божого Слова. Ви приходите додому, а воно щось починає там робити в вашому серці, якісь зміни, якісь думки, думка думку доганяє, що робити, я ж неправильно жив, де та Біблія, давай читати, давай змінюватись. Так працює Боже Слово, воно впливає на людину. І воно починає змінювати всі сфери життя людини, повністю все єство людини. Не просто десь там частково, знаєте, як буває, людина почала ходити до церкви, щось в неї вже змінилося, ну перестав матюкатися. Але ще випиває. Або там вже й не п'є, й не курить, але якісь азартні ігри любить, ще щось таке нечисте, якісь там схеми, махінації. Це не хорошо. Боже Слово має повністю вплинути на все єство людини. Бо не може так бути, що господарка кинула закваску і півдіжки заквасилося, а далі процес зупинився. Так може бути чи ні? Так не може бути. Ісус каже, має вкиснути все. Якщо не вкисає, значить закваска не потрапила. Якщо вона потрапить, вона однозначно буде працювати. І тому, якщо ми не змінюємося, навіть якщо ми ходимо в церкву, але ми не змінюємося, це означає, що Боже Слово до нас не потрапляє. І апостол каже в післанні до римлян про євреїв, які чули Боже Слово, але воно їм не принесло ніякої користі, бо Боже Слово не злучилося із вірою слухачів. Тобто воно не зайшло в серце, воно десь просто в вухо зайшло. І дуже важливо, щоб Боже Слово змінювало нас повністю. Нашу мову, нашу поведінку, може навіть нашу походку, якщо вона була така крута, знаєте, боксерська, тепер вона скромна. Боже Слово змінює наші бажання. Боже Слово змінює наші думки, навіть наші потреби. То все треба, треба і не встигаю, і грошей не хватає. А то все хватило вже. Вплив Божого Слова. До речі, мій тесть так прийшов до Бога. Він теж жив, як всі люди, світським життям. І одного разу, коли він повертався додому, тут в Рівному була євангелізація, проповідувалось так само Боже Слово. І він почув текст, який читався з Біблії, що за гріхи батьків страждають діти. І він подумав, чому мої діти мають терпіти за мене? І це так його почало переслідувати оце слово, і він пішов в церкву і по цей день служить Богові. Це вплив Божого Слова, закваски. Хай Господь благословить всіх нас, щоб, приходячи в такі зібрання, ми відчували цей вплив, добрий вплив, Божий вплив. Таким чином приходить Боже Царство. Не закриваймо своє серце від Божого Слова. Чим більше ми його будемо читати, чим більше ми будемо приходити, чим більше ми будемо молитися, тим швидше наше єство зробиться Божим. Христос в нас. І ми маємо стати такими, як Він. Ми маємо з Ним стати один дух. Написано, хто з'єднується з Господом, Він є один дух з Господом. І так як закваска впливає на тісто і стає все однорідною масою, так Христос, прийшовши в наше життя, має повністю нас змінити. Ми маємо стати такі, як Він. Може, для когось це недосяжно здається. Як так? Не може бути. Я грішна людина. Да, ми, ми такі вредні люди. Але Бог такий сильний, що Він впливає на нас потужно, Він змінює нас повністю. Ми самі себе не впізнаємо потім. Це Його робота. Я вам цього бажаю. Я хотів би з всіма нами, друзі, за це помолитися, щоб Господь на нас впливав. Давайте піднімемося.